На огляді ось такий цікавий невеличкий ліхтарик. Розмір нього дійсно невеличкий. Ось дивіться. Вага 50 грам. Ось так він виглядає ближче. Два діода. Датчик руху, кнопочка вмикання-вимикання. Регулюється кут нахилу. Пластик доволі якісний. Гарна зборочка. Регулюємий ремінець на голову. Ось бачите, два таких діода з рефлекторами. З цієї сторони у нас гумова заглушечка, гніздо Type-C, провід в комплекті, тільки провід. І переходимо до режимів. Глянемо. Так. Перший режим біле світло, потім жовте світло. Обидва. Потім червона ця стрічечка вмикається. І ось такий стробоскоп. В другий режим у нас вмикається жовтий діод. Просвітив ліхтарик 2,5 години. Діоди абсолютно не гріються. Діод абсолютно не грівся. Ну, це непогано. Внутрішньо будований, звісно, тут акумулятор. А, ще датчик руху. Наприклад, як воно працює, бо по-різному бувають. Китайці роблять. У нас це біле світло, і хочемо, щоб працювало жовте світло. Вмикаємо ось так. Загорається синім, і це в нас вимкнувся режим. Проводимо, спрацьовує, вимикається. Ось так працює режим сенсорного датчику. І кнопочкою цією вимикаємо. Ну, ось такий цікавий налобний ліхтарочок. Моделічка у нас знову, повторюсь, G08. Кому сподобалось, ставимо вподобайочки і до слідуючих відео.